Перший, перший день міста ви тут приїхали і ваші враження.
<laughs> Які можуть бути враження? Е, День міста, я в Києві ніколи не встигаю побувати на Дні Києва. Тут раптом потрапив на День Станіславіва. Е, ось е, прийшов на концерт своїх друзів. До речі, Івана Ленів я дуже люблю. І Козак Систем шаную, я в Києві завжди на їхні концерти хожу. Ну, а Івано-Франківськ цвіте, пахне, найкраща, напевно, зараз пора. І не знаю, що тут сказати. Так мені гарно, як і всім, мабуть, вам.
А погода не лякалася?
Ні, погода навпаки освіжила. Так, знаєте, така приємна прохолода, це ліпше, ніж забагато вже сонця. Дощ пройшов стіною, прекрасно.